Навіть в час війни діти та підлітки намагаються проживати своє щасливе дитинство в іграх, у спілкуванні та у колі з рідними і друзями. Щоправда, на сьогодні це вдається зробити не всім, оскільки у свої юні роки вони вже добре відчули, що таке війна, та назавжди пам'ятатимуть день, коли все розпочалося.
Війна почалась 24 лютого 2022.
Це коли фашисти зруйновують домівки мирних жителів, які взагалі ні в чому не винуваті.
Війна залишила різний слід в житті дорослих та маленьких українців, адже під час війни вони стикаються з низкою нових викликів – переїзди, переживання за рідних на фронті, поранення та навіть смерть близьких людей.
Коли тривога, я на вулиці, мама дзвонить, каже, ходи додому, бо там повітряна тривога. Я йду додому, мама читає, чи там все нормально. Пару днів було страшно, а зараз ну, неприємно чути цей звук тривоги.
Коли почалася війна, ми тільки достроїли квартиру і ми зразу уїхали.
Робота з дітьми та молоддю є пріоритетним напрямком благодійній організації «Карітас Тернопіль». На сьогодні в них діє три проєкти. У кожного різна мета та водночас спільна ціль – допомогти маленьким українцям та їхнім батькам. Для них проводять заняття з арт-терапії, зустрічі з психологом, тематичні руханки, табори та туристичні мандрівки.
Простір дружній до дитини. Цей проект якраз акцентований на дітках із внутрішньопереміщених родин. Діти відвідують простір різного віку від 4 до 17 років. В проєкті працюють фахівці, це соціальні педагоги, психологи, аніматори, які надають психологічну підтримку діткам, їхнім батькам.
Саме на зустрічах з дітьми фахівці кажуть, є змога оцінити їхній емоційний стан, тому що хлопці та дівчата досить часто можуть приховувати свій страх, тривогу чи інші емоції.
Спочатку ми бачимо таку поведінку закриту, з небажанням комунікувати, з небажанням брати участь у груповій якійсь роботі. Потім це вже видно. Окрім того, такими ще індикаторами такого стресового стану є агресивна поведінка, є якісь такі незрозумілі вербальні речі, тобто викрикування.
Учасники дитячих проєктів у Карітасі Тернопіль розповідають про те, що їм допомагає під час війни продовжувати насолоджуватися дитинством та не засмучуватися від тих подій, які відбуваються в країні.
Мені під час війни допомагають ігри іноді, коли мені щось таке рідкісне випадає, я думаю, і мене зразу емоції запливуть, що я забуваю про всі проблеми.
У мене вже на дворі дуже багато друзів.
Я особливо новості не читаю, не люблю, тому що почитаю один раз, вже голова заболить.
Та як би діти та підлітки не поводили себе під час війни, вони потребують біля себе дорослого, якому можна довіритися, поговорити про важливе чи разом пройти через труднощі. Як в цей час підтримати та заспокоїти їх? Найперше, говоріть з ними. Це прекрасний інструмент, коли ви, до прикладу, перебуваєте в укритті. Намагайтеся бути максимально чесними та озвучуйте лише правдиві факти або те, в чому дійсно впевнені і у що вірите самі. Друге, не соромтеся говорити зі своєю дитиною про власні почуття та емоції.
Якщо ми говоримо про підлітків, то підлітки дуже люблять факти, а потім емоції. Так? Якщо ми говоримо про дітей до підліткового віку, то навпаки, спочатку емоційний фон, так? Щоб дитинка считала від дорослого, що щось не так, а потім фактаж.
Третє, діти потребують тактильної уваги. Іншими словами, намагайтеся обіймати їх якомога частіше. Також допоможіть відволіктися від війни та знайти більше позитивних емоцій під час творчого заняття – мистецтва, музики чи звичайних ігор. Крім цього, не втомлюйтеся повторювати дитині, що ви поруч, захищаєте її, турбуєтесь про неї, що вона не самотня.
Дуже важливо, щоб ця комунікація, пошук такої групи якогось соціального середовища, вона була знову ж таки екологічна. І це знову ж таки завдання батьків або впустити в те комунікаційне середовище, тобто до друзів зазвичай підлітки йдуть, або пустити туди, або все-таки перенаправити фокус на себе. Це буде найбільш правильно з точки зору психології, стати для тієї дитини таким дійсно дорослим, авторитетним, щоб дитина розуміла, що саме там є підтримка.
Та навіть в ці непрості часи діти не припиняють мріяти про щасливе майбутнє та про одну з важливих мрій кожного українця.
Ми виграємо, та що ми не буде Росії.